Що, друзі, щоб купити щось нове, продаємо старе. Мобільна італійська сушарка 2009 року AGREX. Продуктивність 22-23 тони на виході сухого зерна, кубатура 32 куба, працює на трьох видах палива, як на дизелі, так на біодизелі, а також газові. Крім цього, можна перевести її на пілету. Даний апарат є максимально універсальний, працює як від 380, так і від валу відбору потужності трактора. Вага даного апарата становить 4 тони 600, але ми трошки збільшили, в районі 5 тонн вона буде. Ось рік виробництва, 2009. Вироблена в Італії, електрична частина вся працює, механічна також працює, відреставрований вертикальний і горизонтальний шнеки, той, що на загрузку, і той, що на вигрузку. Сушка збільшена, як я вже говорив, на 1,20 м ми її додали по висоті. Все працює, все в робочому стані. Гідравліка у нас стоїть тут Бадехост, болгарський R80. Електрична частина вся працює, ремні новенькі, подшипникові вузли, деякі міняли, деякі залишились оригінальні. Сушарка в повному робочому стані. Можна запускати і сушити, але перед цим обов'язково треба обслужити. Двигун тут стоїть на 37 кВт, для запуску достатньо 50-55 кВт мережевої потужності. Крім цього, можна працювати від валу відбору потужності. Трактор МТЗ-80 спокійно її тягне без жодних проблем. Розхід палива 40 літрів на один цикл, якщо ми говоримо про трактор МТЗ. Пальник працює в нас на трьох видах палива: дизель, біодизель, а також можна перевести його на газ. Електрична частина тут, можна сказати, як нова. Якщо відкрити, зараз глянемо щитову. Ось так виглядає тут уся електрика. Жодних втручань, все в оригіналі, сушарка італійська. Як приїхала, так вона і працює без зупину. Тому, друзі, з цим питань у вас точно не виникне ніяких, так як не виникало їх, по суті, по електриці і в нас. 380 вольт, під'єдналися і працюйте. Гідроциліндром складається труба напополам, таким чином легше транспортувати в будь-яку точку України. Крім цього, її можна переставляти за допомогою звичайного трактора. Якщо її сумарна вага 5 тонн, то для будь-якого МТЗончика неважко буде її переставити в будь-яке зручне місце. Не обов'язково викликати кран або іншу якусь габаритну техніку. Для когось буде гарна альтернатива, комусь це буде як знахідка, хтось зможе переосмислити виробництво кукурудзи, тому що зараз послуги на елеваторах занадто дорогі, а своїм апаратом навіть на дизелі ви суттєво зекономите кошти. А відповідно економія — це є заробіток, як і всі це розуміють. Тому, друзі, звертайтеся, пишіть, коментуйте. Сушка знаходиться територіально Лубенський район, Полтавська область. Кому цікаво, поділюсь контактами. Дзвоніть в зручний час, зустрінемося, подивитесь. Дякую за увагу.